Прощати чи не прощати? Затаїти в собі злобу, ненависть і обіду, чи прийняти людей і ситуації такими, якими вони є. Знайти в кожній ситуації вищий замисел і подякувати за нього, якою б ця ситуація не була. Вихід завжди в любові, а дорога до неї через прийняття і прощення. Нею нелегко пройти, але більшість людей обирає взагалі не дивитися в її сторону. Сьогодні в нас на огляді дуже класна і, головне, практична книга «Радикальне прощення» Коліна Тіппінга. Ненависть як ліхтарик, який світить серце людини в темряву. До іншої людини може і не досвітити, але найяскравішим він завжди залишиться в грудях. І з часом заповнить людину зсередини, дійде до мозку, позбавить адекватності і спокою, пошириться хворобами по тілу, виснажить і зрештою повільно вб'є людину. Злість і ненависть – це завжди шлях в нікуди. Чому ж тоді люди так вперто ним ідуть? Тому, що для багатьох це спосіб отримати ілюзію безпеки, свободи і любові. Кому точно не підійде ця книга? Прихильникам науки і доказовості. Для вас є роки психоаналізу і антидепресанти. Людям, які свідомо не готові відмовитись від злості, гніву і ненависті по відношенню до чого чи до кого б це не було. Ваш вибір – з'їдати себе зсередини. Людям з важливим поняттям справедливості. Тим, хто знає, як має бути справедливо, як має бути правильно. В книзі ви прочитаєте, що все, що відбувається, насправді є не тільки справедливим, але і досконалим. Людям, для яких слова душа, чакри і ефірне тіло викликають посмішку. Але якщо ви вже зараз почули про цю книжку, просто запам'ятайте назву. Можливо, з часом у вас щось зміниться. Кому ж точно варто її почитати? І що важливо, робити те, що там пише. Тим, кому не допомагають класичні психологічні підходи, а на розстановки йти страшно. Тим, кого нервують певні люди, але нічого з цим людина зробити не може. Тим, хто постійно попадає в дуже схожі сценарії. Тим, хто злиться на інших людей, але розуміє, що це шкодить йому самому. І тим, хто відчуває, що з ним в житті щось відбувається, але не може зрозуміти, що саме. Книга ця лежала в мене давно, але все ніяк я не міг до неї взятися. І причин було дві. Перше – це назва. Радикальне прощення звучить як щось, де будуть змушувати, заставляти, нав'язувати прощення, там, переконувати в необхідності цього.
І в моїй уяві це були оці всі популярні вправи, де там пишуть 140 дякую мамі і татові, не проробляючи справжніх почуттів, які є в людини до батьків. Крім того, голосні слова, духовна технологія, зцілення були для мене дуже маркетинговими. На щастя, нічого подібного в книзі практично немає. Немає нав'язування, немає накручування позитивного бачення ситуації, немає накручування значимості, що означає, що гординя в автора пропрацьована, і він не орієнтується на людей, які на неї відгукуються. Друге – це перші сторінки. Книга починається з розповіді про когось. А як ви знаєте, я дуже не люблю всіх оцих історій про троюродну сестру рідного брата по батьковій лінії, яка поїхала на відпочинок в мокрі велички, а там їй приснилось, що в неї є рідна сестра і так далі. Книга починається з схожої історії, але повірте, її треба прочитати. Трошки довго і занудно, але нею пояснюється вся суть книги. Крім того, далі таких прикладів вже не буде. А буде чітко і концентровано викладена інформація з дуже широкими рамками для підходу. Буде затронута тема як класичної психології, так і некласичних поглядів на неї. І далі енергетичні сліди емоційних подій, енергетика людини, робота з рівнем душі. В принципі, все те, з чим ми працюємо на розстановках, вирішуючи ваші запити. В книзі немає ніяких релігійних пропаганд, хоча деякі ідеї перегукуються, однак це тому, що вони є об'єктивними. Але дещо таки можна зробити краще. Рамки автора в пошуку причин, переживань і сценаріїв обмежуються лише поточним життям, і то від моменту народження. Ті ж, хто довше слідкує за моїм каналом, знають, що причини можна і треба шукати набагато далі. Тому все, що ви знаєте, можете застосовувати в комплексі з новими знаннями з цієї книги, і ефект буде ще сильніший. Є певні моменти, з якими я особисто не згоден, але висвітлювати їх я не буду, щоб не впливати на ваше особисте бачення і відчуття. Книга є різними мовами, є в вільному доступі, електронною версією. Я зрекомендую все читати бумажно і помічати маркерами важливі для вас моменти. І, можливо, якогось темного і холодного зимового вечора при свічі ви будете її прочитувати вже зовсім інакше. І важливими для вас стануть інші моменти, які спочатку були непомітні. Читайте книги, працюйте над собою. Якщо у вас є якийсь запит по житті і вам не вдається його вирішити, пробуйте щось нове. Відкривайтесь до нових варіантів, але будьте уважні, бо сам процес може стати ціллю. Слухайте себе, вірте лише собі, розвивайтесь, бо крім вас, повірте, це нікому не вигідно.